Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас буде огляд замовлення Avon по каталогу лютий. Це перше моє буде замовлення. Ще не знаю, чи буду робити друге замовлення, чи ні. Як я і думала, що в цьому каталозі не особливо зацікавлені були мої клієнти, якось все дорого. Ну, отже, невеличке замовлення, але все одно, думаю, покажу вам. Так, що в мене в замовленні був ось такий каталог новий на березень. Буду робити огляд. Отже, чекайте. Так, далі. Що в нас по самому каталогу замовлено? Це ось такий шампунь для волосся, контроль над випадінням волосся 400 мл. Сама я не використовувала саме такі, ну, саме від випадіння, а користувалась моя бабуся таким. Сказала, що непоганий, і їй здалося, що начебто менше почали випадати. Отже, начебто непоганий, начебто своїми функціями справляється. Так, далі. Замовили, був на розпродажі були ось такі парфуми Тресель. Це в нас 50 мл. Також у мене таких парфумів не було. Ну, взагалі, я не скажу, що такий сильно любитель, щоб було багато парфумів, там якісь колекції збирати. Я такого не люблю. У мене там 4 є парфуми, з них 3 в запасах ще нові, а одні в використанні. Я одними користуюсь, поки вони не закінчаться. Отже, невеликий я знавець парфумів. Так, далі. Ось така очищуюча пінка для вмивання. Це Nutra Effect матірування. Не знаю, також не користувалась такою. Нічого сказати не можу, але начебто дивилась відгуки, і начебто кажуть, що непогана пінка. Далі ось замовила ось такий освіжаючий засіб для жіночої інтимної гігієни, це з вітаміном Е. Ну, це собі в запасики замовила, щоб було. Ну, мені подобаються ось такі засоби Avon. Я користуюсь зараз, але в мене зараз без віддушок. Мені подобається. Нормальний засіб. Далі ось така маска. Так, це в нас Planet Spa з корейським древесним вугіллям.
Купила для затесту, так як, ну, я тестую Planet Spa по серіям, і цю також буду тестувати серію, і отже збираю, щоб в мене були всі продукти. Далі. По гарній ціні ось такий лосьйон для волосся Planet Spa з маслом оливи. В мене є відгук відео на всю серію з маслом оливи. Отже, мені він подобається, цей лосьйон, так як був на акції, 40 гривень коштує зараз, то замовила. Далі прийшла мені ось така зволожуюча матова помада Ультра. Це новий відтінок, затишний ліловий. Це не мені, це в мене замовляли і замовляли в каталозі січня, але дуже довго щось не було на складі цього відтінку. І ось тільки зараз з'явився, ну і прийшов з цим замовленням, отже, віддам клієнтки. Далі, що я замовила по фокусу з новинок? Замовила ось такий крем для рук. Це з ароматом розового піона і магнолії. Новинка, а на російській мові. Ну, потрібно вже звикати, я бачу. Так, відкривати не буду, так як взагалі збираюся, це там на подаруночки буде. Так, і наступна новинка також в фокусі — це ось такий крем для рук. Це з ароматом троянди. Ну, також це буде на подарунок. Отже, ну, взагалі, я цей аромат троянди в всіх цих засобах косметичних не люблю, не подобається він мені взагалі. Ага, і також замовила ще два пробнички парфумів. Один Little Black Dress The Dress. Це собі. І ще замовили пробничок For Away Beyond. Ага, і ще там в подаруночок, там 60 копійок чи скільки, прислали пробничок ось такий Today, серія ТТА. Ну, такий з такою листівкою. Ну, це не новинка, але, ну, я вже бачила, що такі там блогери інші розпаковували, я бачила, що будуть саме такі пробнички. І також пробник новинки. Це в нас в фокусі зараз він є пілінг з вітаміном С.
Я довго думала, замовити чи не замовити. Не знала, що мені робити, але потім побачила, що... Ну, потім все-таки я не замовила. Думаю, може замовлю, якщо буду робити друге замовлення, тоді замовлю. Але побачила, що вкладуть пробнички, отже, думаю, спробую цей пробничок і потім вже вирішу, чи робити друге замовлення, чи ні. Отже, якось так. Ось таке невеличке замовлення. Всім дякую за увагу. Чекайте, на днях буде огляд каталогу, де я буду порівнювати ціни з цього каталога за лютий з цим новим каталогом за березень. Отже, так. Всім дякую, не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати. І до наступних відео, до наступних зустрічей. Па-па!